Бажаю міцного, друзі. Неділя, друга година. Встиг поїхати до одного клієнта поставити, як воно називається? Drain, каналізаційну кришку, не знаю, як українською сказати. Також встиг поїхати до іншого клієнта зашліфувати трохи стелю і перефарбувати таку невеличку кімнату в один шар. Нормально. І тепер, наче на четверту, треба поїхати поміняти один унітаз. Зараз тільки візьму собі смачненького поїсти, яку-небудь качечку з рисом, і покажу вам, що там є ще. Отакі смаколики. Виглядають вони не дуже прям апетитно, але смачно. Я не знаю, щось ці азіати знають, як готувати качку, як готувати інші м'ясні страви. Смачно. Ну от на що ти так став?